Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок вівторка, 1 липня. Ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Сьогодні впродовж дня на своєму, зокрема, телеграм-каналі буду підбивати підсумки місяця і принагідно запрошую вас долучитися до нього. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мою телеграм-спільноту, або, так як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, News. Маєте змогу долучитися, підписатися на мою особисту телеграм-сторінку. Так само принагідно закликаю вас підписатися на цей YouTube канал, ставити вподобайки до цього відео і писати свої коментарі так само під цим відео. Отже, ми сьогодні поговоримо про найбільш гарячі і найбільш скандальні повідомлення вчорашньої доби. Розпочну з гарячого, розпочну з оперативного. Тому що в місті Донецьк, ось зображення нашого українського Донецька, який, на жаль, зараз противником окупований. Там відбулося вчора надвечір одразу декілька крилатих ракет, як повідомляється. Storm Shadow прилетіло по одній із локацій. Є фото, є відео підтвердження по ураженню об'єкта окупантів. Що це за об'єкт, який ми спостерігаємо на цих фото? Осінтери вже встановили, що за ось такими різними локаціями можна встановити, що це будівля, яка раніше належала Донецькому державному інституту кольорових металів. Що там наразі, невідомо, але Центр протидії дезінформації і його очільник повідомляють, що там було місце розташування окупантів. Відео є, в принципі, з підтвердженням цього прильоту достатньо, і достатньо видно, що горіло доволі таки яскраво. Давайте спільно і разом подивимося на одне із таких відео по деталізованих, скажімо так, наслідках цього прильоту по Донецьку.
Да, жахнуло знатно. Сдуло хатинку, получается.
Перекладу. Жахнуло знатно, здуло хатинку. Ось так говорять. Що то за хатинка, хто саме розташовувався в колишньому інституті кольорових металів, нам невідомо, але відомо те, що були повідомлення про те, що це спрацювали крилаті ракети Storm Shadow Scalp EG, які наразі є надзвичайно дефіцитним видом озброєння. Надзвичайно. Його використовують в дуже крайньому випадку, коли треба, скажімо так, ліквідувати когось дуже значущого та вагомого. Тому сподіваюся, що підловили того, по кому цілилися наші сили безпеки та оборони.
У небі під час цієї ракетної атаки, як і атаки, про які я зараз буду розповідати, атаки на територію Російської Федерації, були помітні ракети, які от якраз віддалено нагадували ракети Storm Shadow. Ось таке зображення, бачите, в правому верхньому куті, фактично як такою тінню, відображається ракета, якою завдавали ударів. Вона справді схожа на Storm Shadow Scalp PG, але я вже вчора бачив повідомлення в інтернеті, де лунали припущення, що це може бути ось така наша ракета, хоча я не впевнений, що вона на неї схожа, але це може бути котра з її модифікацій. Що це за ракета? Це наша українська розробка, ракета «Коршун». Про першу її появу було відомо ще в 2014 році, але тоді розробки зупинили через брак фінансів. Однак нещодавно знову відповідні проєкти зараз отримали спроможностей до розвитку. Ми маємо спільні проєкти і фінансування, зокрема, далекобійних засобів ураження від німців. А буквально вчора до України прибували представники Федеративної Республіки Німеччина. Тому, знаєте, все це пов'язується, от таке бажання того, щоб це були також наші ракети. Але об'єктивно ми тут і на фото представлення Коршуна, і за тим фото, як воно летить ракета у повітрі, ну, зовсім не ідентифікуємо, що це саме вона, тому що зовсім інші габарити, погодьтеся. Але в сенсі доопрацювання, в сенсі допилювання цих технологій, які ще існували з 2014 року і були представлені, цілком може бути. Я не виключаю, що це могло бути щось із наших ракет, тим паче, що тривога вчора була і атаки не лише в окупованому Донецьку, але це й була Ростовська область, зокрема район населеного пункту Шахти, ось тут на Ростовщині, власне, Донецьк сам, Шахти, Ростов-на-Дону та його аеродром уражався нашими військами. І що найцікавіше і найбільш пріоритетно, учора на території Росії, в принципі, було дуже неспокійно, в багатьох регіонах оголошували ракетну небезпеку. Я переконаний, що впродовж дня ми будемо дізнаватися про деталі цієї атаки, яка відбулася. Зокрема, знову ж таки, я буду повідомляти про це все на своєму телеграм-каналі. В описі до відео ви знайдете детальне посилання на нього. От просто клік і перейшли, підписалися на мій авторський блог Пехньо, або так, як бачите на екрані, так шукайте у стрічці пошуку цієї соцмережі. Відтак, окрім Ростова, неспокійно вчора було доволі далеченько від лінії бойового зіткнення в населеному пункті Ахтубінськ. Це Астраханська область. Ось населений пункт Ахтубінськ із його аеродромом Ахтубінська. Це приблизно 700 кілометрів від лінії бойового зіткнення в Україні. Ось 708, бачите, кілометрів, ну плюс-мінус 700 кілометрів від зон, звідки могли б бути пуски. Що найцікавіше, в З Ахтюбінську і, до речі, в самій Астрахані були два повідомлення про те, що, перепрошую, не два повідомлення, а були повідомлення якраз таки від окупантів в обох містах про те, що, і це, до речі, офіційна влада Астраханської області повідомляла про те, що це не просто дронова загроза, це ракетна небезпека від Сил оборони України. Наголошую, ракетна. Тобто, чим саме ми могли завдати ударів, тут можна думати, гадати, це можуть бути ті ж якісь ракети Коршуни, ракети-дрони Пекло, ракети-дрони інших типів характеристик, які ми застосовували. Це можуть бути наші крилаті далекобійні Нептуни з довгою рукою, це може бути балістика. Тому що росіяни вчора також по своїх деяких ресурсах заявляли, били гвалт про те, що це якраз таки є загроза і української балістики, зокрема. Які саме наслідки після ураження, після прильотів, після атак Ахтубінська, Астрахані, Шахтів, Ростова-на-Дону, наразі невідомо, але факт того, що якраз таки в ці регіони, південні округи Російської Федерації, на Північний Кавказ справді летіли ракети. І про це повідомляли насправді в окупаційних ресурсах. Це не я собі вигадую, це навіть, кажу, влада області Астраханської про це повідомляла. Плюс до всього, друзі, з'явилися супутникові свіжі знімки однієї з останніх атак, яка відбувалася на територію Російської Федерації у Волгоградській області. Там на захід від Волгограда є аеродром Маринівка, який наші війська атакували 27 червня. І ось такі супутникові знімки з'явилися аеродрому Маринівка. Раніше, власне, оператори цієї атаки повідомляли про те, що було знищено два літаки і уражено ще два літаки внаслідок цієї атаки. Зараз, як стверджують осінтери, можна робити висновки, хоча, чесно, я на цих фотографіях бозна що бачу, але от вони, осінтери, стверджують, що вони показують ці фотографії, що наразі варто говорити вже про результат пошкодження 5 літаків Су-34. Су-34 – це винищувач-бомбардувальник Російської Федерації, який використовується для бомбометання і скидання кабів по наших позиціях. Відповідно, в Маринівці осінтери нарахували 5 пошкоджених літаків, 3 винищувачі згоріли повністю, ще 2 частково. Раніше були цифри 2,2, зараз 3,2. І це, причому, до речі, спільнота Кіберборошно, яка не спеціалізується на тому, аби підмальовувати українським силам якусь там перемогу, умовно кажучи. Вони об'єктивні у своїх судженнях, саме тому можна довіряти тому, що число втраченої техніки противника, зокрема, змінилося. Крім цього, цікаві загалом тенденції з'являються, тому що за останній час все активніше і частіше почали уражатися саме на місцях базування, на аеродромах ворожа російська льотна техніка. 5 ось цих от одиниць в Маринівці, ще про 3 елементи авіаційної техніки противника на вихідних повідомлялися в Кіровському. Це аеродром Кіровське, окупований Крим. Тут буцімто уразили одразу три гелікоптери. Це гелікоптери Мі-8, Мі-28 і Мі-25, а також зенітний комплекс «Панцир С-1», тут саме на території Кримського півострова. Тому відбувається чимало цікавих атак. До чого вони ведуть, мені поки що, ну, чесно скажу, скласти ці 2 плюс 2 є важкувато, але, звісно, хочеться, щоб воно нагадувало віддалено чимось ізраїльську операцію по випалюванню що ворожої авіації, що ворожих засобів ППО, після чого активно по території Ірану зайшли ізраїльські і американські бомбардувальники. Хоча, звісно, що в нашому випадку це дуже і дуже, ну, віддалена перспектива, вона взагалі не факт, що нашими тими ресурсами, які є, вона досяжна. Тепер перейдімо безпосередньо, товариство, до карти бойових дій. Поговоримо, як я і казав, от почав з оперативного гарячого удару по території Росії, а тепер поговоримо про наболіле і скандальне. Це наболілим та скандальним є Новопавлівський напрямок і просування противника там, і водночас наболілим є реакція українських медіа на те, як подається інформація, як вона висвітлюється і як вона опрацьовується. Отже, що вчора сталося фактично тут, на Новопавлівському напрямку? Давайте подивимося зміни, які відбулися на мапі Deep State. Діпи показують про просування противника в районі Шевченкова та Вільного поля, а точніше уточнення ситуації позицій тут в районі Федорівки, в районі Зеленого Кута, Олексіївки та Богатиря, в районі Ялти, Запоріжжя та Піддубного, розширення сірої зони і, увага, розширилася сіра зона в одному з таких районів, як населений пункт Дачне. Дачне – це у нас уже Дніпропетровська область. І от багато людей угледіли тут на території, мовляв, Дніпропетровщини це розширення сірої зони. От ви справді бачите, це невелике вклинювання фактично, що розширенням сірої зони на території Дніпропетровської області. І що ми побачили у підсумку, як просто сотні українських телеграм-каналів і десятки інших медіа, просто вони пістрявіли повідомленням про те, що все, ворог прорвався на Дніпропетровщину. Це неправда, це не відповідає дійсності. Врешті, навіть якщо б це відповідало дійсності, не потрібно підхоплювати в такому саме конотації це, власне, це повідомлення, тому що ворог не прорвався на Дніпропетровщину. Це по-перше, адже розширення цієї сірої зони, воно свідчить лише про те, що сюди атаки до Дачного доходять. Зрештою, вони доходять на Дніпропетровщину не лише з локації Дачного.
Вони проходять і тут, вони проходять і в районі Ялти. А, до речі, тут же ж так само можна ще з лінійкою сидіти і рахувати, що в Ялті червона, точніше сіра зона так само збільшилася, і це теж про перетинання ворогом кордону Донеччини та Дніпропетровщини. По факту вже в трьох локаціях росіяни забігали на територію Дніпропетровської області, третьою ще є Горіхове раніше, і тут втикували свої прапори, якось тішилися, якось намагалися створити інформаційний ефект. І я десятками разів говорив, що головна мета ось цих дій противника, тут немає ніякої оперативної, стратегічної мети, є головна інформаційно-пропагандистська мета – забігти на територію Дніпропетровщини, втикнути прапор і все, втекти звідти бажано живим, хоча живими це рідко вдається. А далі, коли вже втикнули прапор, інформаційно роздмухувати з цієї іскринки велике багаття медійного впливу на українців, що, мовляв, ось воно, війна поширилася на ще одну українську область. І росіяни саме з інформаційною метою прагнуть прорватися на територію Дніпропетровщини. Немає тут жодної іншої реально якоїсь стратегічно вагомої задачі, окрім як інформаційно впливати на наші уми. І от, будь ласочка, хто ж, як не українські медіа, я в ширшому сенсі кажу медіа, про телеграм-канали зокрема, допоможуть в лапках українцям сприймати цю інформацію, цю інформаційну атаку з боку Російської Федерації, як не вони, як не ці українські засоби масової комунікації, заявляючи про те, що прорив на Дніпропетровщину існує, хоча його немає. Що, мовляв, все, ворог прорвався на Дніпропетровщину, хоча цього, я ще раз повторюся, об'єктивно немає. І навіть якщо буде, друзі, це не є катастрофою. Це факт. Війна триває на Дніпропетровщині. Війна триває не за те, аби не допустити ворога за кордони Дніпропетровщини. Але попри те, що я оце кажу, наші сили оборони все рівно роблять все необхідне, знищуючи противника на всіх трьох ділянках, і в районі Ялти, і в районі Дачного, і в районі Горіхового, знищуючи ці прориви противника на територію Дніпропетровської області з метою того, аби не допустити фактично, що цих інформаційних проривів, які мають впливати на уми українців. Ось що роблять сили оборони. Але ж ні, усіх виникають якісь там катастрофічні речі. Точно так само, як катастрофічні інформаційні повідомлення виникають щодо Сумщини. Зізнаюся чесно, одразу декілька повідомлень учора отримав, мовляв, о господи, це ж Wall Street Journal написали що? Написали, що жахлива в нас інформація, жахливий розвиток подій відбувається на Сумщині. А по факту, що Wall Street Journal написало? Вони поспілкувалися з бійцями ГУР, підрозділу ГУР, який працює на цьому курсько-сумському напрямку. Це група Тимура у складі головного управління розвідки. Зокрема, з одним із командирів у складі групи Тимура Капою, командиром спецпідрозділу Химера. Вони поговорили про ті об'єктивні дані, які тут є. Що розповіли? Давайте аналізувати, що розповіли в Wall Street Journal і чомусь цього зробили якусь велику сенсацію. Перше, що розповіли, про те, що в цій локації є близько 50 тисяч військ противника. А ми що про це не знали, скажіть мені, що 50 тисяч військ противника є? Хіба про це не говорив ще тиждень тому головнокомандувач Сирський? Та ні, звісно, що говорив. І тому насправді ніякої нової інформації тут ми не почули. Наступне, що з'являється повідомлення, що росіяни трошки більше як 20 кілометрів перебувають від Сумщини. А знаєте, в чому фішка цих 20 кілометрів? Що росіяни перебувають на відстані 20 плюс кілометрів від території Сумщини навіть до повномасштабного вторгнення. Вони з цього напрямку приблизно 20 кілометрів, 20-25, з цього напрямку вони на відстані 20-25 кілометрів перебувають. Ну і звісно, що з цієї локації, де зараз противник просунувся, вони так само перебувають на відстані близько 20 кілометрів. Це для нас якась новина? Ні, але чомусь українці дуже активно звертають увагу на те, що пише Wall Street Journal, і дивуються, кажуть: о господи, там 50 тисяч, ніби це про це не говорить головком, ніби про це не розуміють наші війська. О господи, там 20 кілометрів, ніби цього не видно на мапі Deep State. А потім третьому факту вони, є багато людей, які, кажу, мене вчора навіть питали, вбиваються на повал, кажуть, російські війська переважають українські втричі. Ну, серйозно. А ви думали, що проти 50 тисяч російських військ на Сумському напрямку протистоїть скільки? 50 тисяч українських чи бодай 20 тисяч українських? Звісно, що це число значно і значно менше. Мені воно невідомо, яким воно є. Але дивуватися, що нас втричі менше, ну, мені здається, це щонайменше дивно. Щонайменше. Тому ці всі інформаційні маніпуляції, спекуляції, їх потрібно реально відкидати і об'єктивно аналізувати ту картину, яка є. Об'єктивно, на Сумщині нічого не змінилося у порівнянні, наприклад, із кінцем минулого тижня, коли ми говорили про відносну стабілізацію цих районів на території Сумщини. Тепер третя інформаційна така пропагандистська наживка, яка існує з приводу Запоріжжя. Хоча тут не стільки навіть інформаційно-психологічна наживка, як об'єктивна реальність того, що ворог, вочевидь, інтенсифіковує от в цій ділянці фронту Василівського напрямку, скажімо так, в районі населеного пункту Кам'янське, вони посилюють та інтенсифікують бойові дії, але вже поперед батька в пекло випереджаючи, вони заявляють про захоплення населеного пункту Кам'янське. По факту, що тут відбулося? Російський солдат через річку Янчекрак на цьому напрямку перетнув фактично що переправу цієї річки, вивісив російський триколор і заявили про захоплення Кам'янки росіяни зі свого боку. Це сталося учора. І так, вони справді пробують захопити Кам'янку. Поки що вони її не захопили. Флаговтик нічого не означає. Але Кам'янку, кажу, боже, Кам'янське. Справді вони це намагаються зробити.
Флаговтик нічого не означає, але повторюся, що росіяни безсумнівно продовжують далі тут тиснути в цьому районі. Вони намагаються перекинути свої війська на інший берег річки Янчекрак на цьому напрямку для того, щоб зайняти і Кам'янське, і, власне, почати обстріли на найбільш прилеглого і близького району населеного пункту Степногірськ, який є нашою подальшою лінією смугою оборони, і спробувати артилерію дістати бодай до околиць міста Запоріжжя. Запоріжжя, воно є таке доволі розтягнуте вздовж Дніпра місто. Ось ви можете побачити, що до Балабиного фактично є околиці Запоріжжя, і росіяни прагнуть здійснити тактичні рухи на напрямку Кам'янського, щоб дістати артилерійських рубежів для початку обстрілу Запоріжжя. Це їхня інформаційна мета. Знову ж таки, інформаційно-пропагандистська мета. Саме з нею вони заявляють про те, що зайняли Кам'янське. Хоча загалом, в принципі, це не, по-перше, не відповідає дійсності, але, в принципі, на запорізькому напрямку варто очікувати активізації противника. Тут давним-давно вже не було якогось руху, тому ворог, можливо, або не укріплює уми українців, думаю, що це якийсь ефект раптовості тут є. Ні, абсолютно жодного ефекту раптовості немає. Плюс до цього всього наш рух опору, наші сили опору активно відстежують будь-які переміщення росіян на півдні. Відомо про навіть кількість тих ворожих ресурсів, які були переміщені за останній час на Запорізький фронт. Переважно це Пологи, Оріхів, Гуляйполе трішки. Відомо про всі ті кількісно ресурси, які туди переміщаються. Відомо навіть про переміщення і ротацію свіжу кадирівців, ахматівців, які, за тими даними, які є, вони не на підсилення напрямків фронту переміщаються, а в окупований Енергодар із Запорізької атомної електростанції переміщаються ці кадирівці. 15 відповідно вантажівок прослідували через Маріуполь впродовж вихідних минулого тижня. І ці кадирівці, вони заходять на ЗАЕС, наскільки мені відомо, з метою того, аби здійснювати контроль за цивільним населенням, за цивільними працівниками, інженерами, які залишилися працювати на Запорізькій атомній електростанції. Тобто вони виконують таку собі поліцейську функцію. Це не є якийсь ударний кулак, це не є підрозділи, які навіть загороджувальні там відряди будуть складати. Це просто-напросто поліцейські, які заходять на Запорізьку атомну. Інше питання, що, на жаль, вони Запорізьку атомну використовують як прикриття, по якому, звісно, що наш дрон жоден не задасть удару, бо це надто небезпечно. Але загалом це і не є якась велика військова потуга, чергове переміщення ахматівців. Тому підсумуємо, друзі, на Новопавлівському напрямку просування противника є, але не потрібно роздмухувати якусь велику історію з приводу того, що, мовляв, війна поширилась на Дніпропетровщину. Навіть якщо І коли, а це буде точно в близькій перспективі, це станеться, що війна пошириться і на Дніпропетровщину безпосередньо, там будуть чоботи окупантів. Це взагалі не є якоюсь темою для активного обговорення. По Запоріжжю так будуть інформаційні атаки по захопленню Кам'янського та інших районів, і так варто очікувати інтенсифікації бойових дій там. По Сумах абсолютно порожні по своїй ексклюзивності заяви ми обговорюємо як щось нове і щось там активне, хоча цього об'єктивно робити не варто. По обстрілах території Росії теж не знаю, наскільки там зараз варто говорити про ефективність цих ударів. Будемо розбиратися впродовж сьогоднішнього дня, але факт полягає в тому, що учора російські телеграм-канали, російські медіа, вони рясніли якраз повідомленням про ракетні загрози з боку України. Ось такі підсумки станом на сьогодні. Далі поговоримо ще, я маю на увазі вже завтра, про якісь цифри, які вдалося вивести. Однозначною цифрою є те, що червень став, і це така перший дуже тривожний серйозний дзвіночок, червень став першим місяцем, коли росіяни безперервно, щоденно використовували ударні дрони типу «Шахед», «Герань», «Гербера» і тому подібне. Тобто це перший місяць, коли щодоби, щоночі вони бодай один дрон та запустили. Ось така неприємна тенденція. На цьому я поставлю крапку. Подякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.